Любі першокласники, вітаю на уроці математики. Приготуйте зошит, олівчик, вушка, оченятка. Ми з вами на минулому уроці познайомилися з оберненими задачами. Це задачі, у яких описаний той самий сюжет, містяться ті самі числа, дані та шукане. Ми з вами досліджували задачу на знаходження суми та дві задачі обернені до першої нашої задачі. Але існує інший вид задач, з яких можна скласти обернену задачу. Сьогодні ми з вами і займемося цим на нашому уроці. Попрацюємо на сторіночці шістдесят два. Виконайте віднімання. Знайдіть невідомий компонент або результат дії віднімання. Заповнимо таблицю. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, що потрібно зробити? До різниці додати від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Поставте відео на паузу та самостійно заповніть цю таблицю. У вас все вийде. Давайте перевіримо. сорок п'ять додати, відняти один дорівнює сорок чотири. сімдесят додати один – сімдесят один, третій стовпчик тридцять один відняти тридцять один, шістдесят сім відняти сім – шістдесят, дев'яносто відняти один – вісімдесят дев'ять, так, тридцять дев'ять додати один – сорок, сорок п'ять відняти сорок буде п'ять, двадцять вісім відняти вісім – двадцять, п'ятдесят додати шість буде п'ятдесят шість, вісімдесят вісім відняти вісім – вісімдесят, двадцять п'ять додати два, один буде двадцять шість, сімдесят чотири відняти сімдесят буде чотири.
Давайте поглянемо. Перед нами три задачі. Задача номер один. У стоніжки зранку на ніжках було сорок черевичків. За день вона десять черевичків загубила. Питання. Скільки черевичків залишилось у стоніжки? Давайте поглянемо. Нам відоме зменшуване. Всього було сорок черевичків. Зменшуване сорок. Нам відомий від'ємник десять, бо десять черевичків загубила. І нам невідома різниця. Ми не знаємо, скільки залишилося. Поглянемо другу задачу. У стоніжки зранку на ніжках було сорок черевичків. Увечері черевичків залишилося тридцять. Скільки ж черевичків загубила стоніжка? Ми знаємо зменшуване сорок, знаємо, всього було сорок. Ми знаємо, що залишилося після того, як стоніжка загубила черевички, залишилося тридцять. І не знаємо, скільки ж загубила. Третя задача. Після того, як стоніжка загубила десять черевичків, у неї залишилося тридцять черевичків. Питання. Скільки черевичків було у стоніжки? Ми знаємо від'ємник десять, різницю, скільки залишилося, тридцять, але не знаємо зменшуване. Давайте подивимося, чи є ці задачі взаємооберненими. У цих задачах описується одна й та сама ситуація. Про стоніжку, яка носила та губила черевички. В цих задачах містяться одні й ті самі числа. Які числа містяться в цих трьох задачах? сорок, тридцять, десять. Те ми знаємо, ми побачили, що те, що відомо в одній задачі, наприклад, в першій, є невідомим в іншій. А те, що невідомо Наприклад, невідомо в першій задачі ми не знаємо різницю, то в другій задачі і в третій різниця вже відома. Ми знаємо, що різниця тридцять. Отже, ці задачі можна назвати оберненими. Сьогодні ми з вами будемо працювати з оберненими задачами на знаходження різниці, на знаходження зменшуваного та від'ємника. Приготуйте, будь ласка, лінійку. На сторіночці шістдесят два накресліть відрізок, який має назву А Б, довжиною десять сантиметрів. Відрізок А Б десять сантиметрів. А другий відрізок накресліть, будь ласка, на ім'я С К, який буде на три сантиметри коротше, ніж перший. Якщо перший відрізок десять сантиметрів, то на три сантиметри коротший. Це скільки? десять відняти три дорівнює сім. Другий відрізок сім сантиметрів. Після того, як ви накреслили два відрізки, поставте відео на паузу, попийте водички та поверніться до роботи. Попрацюємо з задачами. Перша задача. Під деревом було дев'ять грибів. Білка зірвала сім грибів. Питання: скільки грибів залишилося під деревом? Діти, скажіть, про що ця задача? Ця, ця задача про гриби. Скільки було грибів?
Будемо записувати короткий запис задачі. З великої букви записуємо було, тире, скільки, дев'ять грибів. Наступне ключове слово. В другому реченні рожевим кольором підсвічується. Білочка що зробила? Зірвала. Зірвала скільки? Сім грибів. І третє ключове слово. В питанні нам потрібно дізнатися, скільки залишилося. Скільки ж грибів залишилося? Давайте поглянемо на схему. Було дев'ять грибів. Прибігла білочка та зірвала сім. Нам потрібно дізнатися ось цю частинку, яка залишилася. Ми знаємо зменшуване дев'ять. Знаємо від'ємник сім. Потрібно дізнатися різницю. Якщо нам потрібно дізнатися, скільки грибів залишилося, отже, ми знаємо, що кількість їх стала меншою, маленькою. дев'ять відняти сім буде скільки, діти? Буде два. Два грибочка залишилося під деревом. Зараз ми з вами усно спробуємо скласти обернену задачу до цієї та розв'язати її. Давайте поглянемо. Задача звучить так. Після того, як білка зірвала сім грибів, під деревом залишилося два гриби. Скільки грибів було під деревом? Давайте поглянемо. Скільки було? В першій задачі ми знали, скільки було. Зараз ми з вами не знаємо, скільки було. Зірвала білочка сім грибів. Залишилося два. У нас з вами та сама ситуація, але ті самі числа, але Те, що було відомим, стало невідомим, і нам це треба знайти. Ми з вами знаємо, що зірвала білочка сім грибів, залишилося два. Нам потрібно дізнатися, скільки ж було на початку. Щоб дізнатися зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. два додати сім дорівнює дев'ять. Було дев'ять грибів. Наступну задачу розв'яжіть самостійно. Під деревом було дев'ять грибів. Після того, як білочка зірвала кілька грибів, залишилося два гриби. Скільки грибів зірвала білка? Короткий запис задачі. Було, зірвала, залишилося. Все інше числові дані, розв'язання та відповідь запишіть, будь ласочка, самостійно. Сьогодні ми з вами працювали з задачами. Що ми шукали сьогодні в задачах? Як в задачі знайти різницю? Як в задачі знайти невідоме зменшуване? Як знайти невідомий від'ємник? Наостанок оцініть свою роботу. Зелений колір – все було легко, помаранчевий – мені все вдалося, синій – було складно. А я дякую вам за роботу. До зустрічі!